До речі, дуби я вже побачила, що тут відрізняються. Ось попереду йде оцей все молоді дуби, які називають іспанський, флоридський дуб, іспанський мох. І чим вони відрізняються, не лише тільки листям, форма листя, а ще й жолуді. От зараз, коли вже вони, видно, ну, на зиму, вони стають такі спочатку темно-темно-зелені, а потім прям чорні. Я спочатку думала, що то якісь ягоди. Якщо я побачу, то я сфотографую, вставлю. Такі прям чорні-чорні жолуді. Цікаво. Я навіть подумала, що це олівки <laughs> десь на дереві. От зараз, якщо подивитись, то вони ось зелені. Видно, да. А от якщо знайти старі, то вони будуть такі чорні-чорні. Так, фонтан. Я вже дійшла до клабхаусу. Це величезне ком'юніті, воно тут дуже багато будинків, дуже-дуже-дуже. Вон, ви бачите, частина за озером. Це, ну, це не озеро, це такий ставочок з фонтанчиком, дуже гарно, красиво. І саме ком'юніті дуже красиве теж, воно із басейном. В басейні, звичайно, ще не купались, тому що я приїхала все-таки, можна було одразу тоді поплавати, треба було перші там десь 2 тижні. Але урагани трошечки нам змінили наші плани, але то не страшно, ще встигнеться. Зараз важливо вчити англійську, вчити теорію водіння і документи оформити. Оце найголовніше. Так, ну я зайшла, вже сама зайшла в клабхаус. Сама зайшла вже, знаю, як ключем користуватися електронним. В спортзал поки що не йду, там люди займаються, ну я сьогодні не планувала займатися. Наступного разу я хочу зайти в спортзал. Тихо, спокійно. І мене накрило. Тихо, спокійно і мене накрило. Таке було і минулого року, коли я була у Франції, вперше побачила, що вогні світяться і місто живе, Париж своїм життям, а Україна тоді блекаут, і тоді так, хоча французи не винні в тому, що У них мир, у нас війна, і ми не винні. А зараз накрило, я зайшла сюди, і така тиша. Ну, сьогодні понеділок, звичайно, людей мало, там тільки кілька людей займається в спортзалі, кілька, двоє, здається. І все. Ну, а в басейні прохолодно, хоча кажуть, що плавають люди. От, чесно кажучи, мені хочеться поплавати, бо температура комфортна, ну, 21-22. От, але, ну, не знаю. І от я проходжу, оця тиша, оцей спокій, і в мене така разюча асоціація з Україною, що от, ну, ти подивися, да, тихо, спокійно, все добре. А там війна. А там війна. Ну, коли ви дивитесь мої відео і бачите, що я там трохи в такому ностальгічному, ну, стані, ну, це нормально, по-перше. Я знала, що таке буде, просто що я повторюю це постійно. Інколи хочеться це сказати російською мовою, щоб це розуміли ті російськомовні, ті росіяни, ті люди, які розуміють, хто знає російську мову і хто не вважає ситуацію в Україні, верніше називає війну в Україні проблемою, ситуацією, спецоперацією і так далі. Ті, хто не признають все-таки, що то йдуть військові дії на території нашої країни. Загарбницькі, взагалі ненормальні для сучасного часу. От для них, вот хотелось бы для них сказать на русском языке, что вот, ну просто, хотя нет, вот есть моменты, когда по-русски не хочется говорить. Вот сейчас не хочется. А це, до речі, досить складно, коли ти вчився, говорив і російською, українською мовою, і для тебе, ну, багато книжок. Я дуже любила фільми старі, 60-х, 70-х років фільми дуже любила. І зараз інколи трапляється там десь в Ютубі, ну, «Весна на Заречной улице», наприклад, починаєш дивитися, а потім в якийсь момент просто в тебе відбувається такий дисонанс, як країна, яка могла зробити такий красивий фільм, як от таке могло бути. Або навпаки, коли у фільмі там, да, різні представники різних республік Радянського Союзу поряд, один з одним спілкуються і все таке. Ніхто за мову нікого не чіпляється, маю на увазі, почему не на русском? Отакого плану. От, оце дивно, звичайно. От тоді приходить така ситуація, таке розуміння тоді приходить, що От, вірніше, тоді настає момент, що хочеться цей фільм вимкнути, тому що в тебе про нього зовсім інше враження тоді складається. Ой, дуже важко. Коротше, важко, да. Сьогодні що це я вирішила поплакатись. Ну, сьогодні ладно, сьогодні день народження мого покійного батька, тому це таке. До речі, колись була в мене розмова, що якщо люди похилого віку виїжджають за кордон, як там, ну, інколи їх тримає, що мої рідні поховані тут, а я поїду туди. От ви знаєте, в мене тато в серці. В мене зараз перед очима його могилка, я знаю, де він знаходиться, тобто просто ця картинка. От. Але то просто місце, просто камінь там, розумієте? А він в серці, він завжди, де б ви не були, в космос полетите, і він буде з вами. Тому це дурниці, що там, ну, що мене тримають там, да, там поховані тут. Вони взагалі, вони ось там, в небі, от, вони зверху, дивляться на нас зверху і захищають нас. Так що, тож, в мене, наприклад, абсолютно немає такого відчуття, що тато не зі мною. Тата вже немає, і він просто, він в серці, він постійно. Ти його згадуєш дуже часто, ну сьогодні, зрозуміло, день народження, і думаєш, Боже, як би він зреагував на цю війну, що б він сказав дядь Юрі з Москви, який нам намагався втовкмачити, що вони нас рятують, а ми тут дурні не розуміємо. Рятують вони, Господі Боже. От, таке. Да, бачите, це зона басейну. Оце самий клабхаус, там спортзала, там ззаду я чую, теніс грають. Це зона барбекю, можна тут зустрітися з друзями, тут дні народження можна зі своїми знайомими відмічати. Що мені подобається, що тут пристосовано для інвалідів. От я це побачила в Європі, в Франції, наприклад, і я це побачила тут ось особливо, ось окремо. Бачите, ось місце, інвалідна коляска, під'їжджає, людину садовлять, спускають вниз, і він собі плаває. Ну, не знаю чому, але соснові дерева <laughs> я не чекала побачити. І дисонанс, соснові дерева, пальма, тобто соснові пальма. Осінь, слухайте. І на оцих соснах такі великі голки, довжиною, як зошит звичайний учнівський.
І на цих соснах дуже великі шишки. Дуже великі. Ну, великі як? Ну, як моя рука. Розмір з мою руку. Це американська біла цапля, яку я минулого разу теж побачила, і вона мені здалася цим статуєю. Ой, ти красуня. Ну, не треба тільки зараз знов летіти. Ходи, ходи. Ой, ти красуня. Хорошенька. Ой.